Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати такого красеня з такими темно-зеленими листками кучерявими. Така прекрасна орхідейка Лас-Вегас. Така сонячна орхідея з такими квітами безподобними, різними кольорами. Краса неймовірна цієї квітки. Розпустилася ця орхідейка мені тільки на чотири бутончики після покупки. Довго він не цвів. І кожна квіточка по-своєму має свої отакі барви кольорів. Гірчичні, коричневі, така розовина, така безподобна краса, крапельки на квітах після душування. І дуже красива її виворітна сторона бутона. Гляньте, який в неї красивий бутон. Яка у неї красота. Коричневий, насичений, такий насичений, гарний колір. Жовтий, гірчичний. Всі кольори сонця є у цієї квітки. Замовила я цю орхідейку собі. Дуже мені вона сподобалася, ця орхідея, і вирішила я її придбати у свою колекцію. Вона знаходиться в цьому горшечку, що я її купила. Коренева система отут у неї небагата. Є зігнивші корінчики, які заблоковані уже, які не несуть ніякої нам загрози. Є отут корінчики видно. Не чіпала я цю орхідейку. Вона, правда, прийшла в такому ґрунті не дуже хорошому, але я її і не чіпала, бо казали, що дуже сильно орхідея не любить ніяких пересадок. Ну, і я її і не зачіпала.
Але вона, коли мені прийшла, і випала була з горшка. Дуже така була сильно просушена її отут посадка, і ця орхідейка випала з горшка. І просипалось мені багато ґрунту, і я тоді на низ дала її керамзит і засипала тим самим ґрунтом, що вона була, нічого не міняла, тому що я не знала, як з цією орхідейкою можна поступати, бо попередили мене, що орхідея дуже сильно гноїть корінчики. Ну і після того орхідея цвіла у мене, ще трошки процвіла, і коли вона відцвіла, вона дуже довго стояла. Стояла, стояла і не росла, не ростила свої листочки. І е, я боялася її дуже сильно багато поливати, я боялася її оприскувати, тому що сказали, що вона дуже така панянка примхлива, така вона, не чіпайте мене. І я дуже мало її поливала. Мало її поливала і хочу вам показати свій результат свого поливу, як я її поливала і що в мене вийшло. Вона мені випустила листочок, от я поставлю з цієї сторони, краще буде видно. І я її дуже мало поливала, і отак оцей листочок у неї закрутився. Від того, що дуже мало було поливу, і орхідейка закрутила так свій листок. І потім мені це не сподобалося. Ну що це за така орхідея з таким кучерявим листком має бути? І я почала їй доливати більше води, давала її більше, так, щоб могло блюдечко залишатися водичка. Ну і коли вона відростила цей вже листочок, вона незадовго дала другий листочок. І вже другий листочок у мене пішов без кучерявості. Вже пішов гарний. Правда, ще такої твердої структури він не має. Він ще м'який такий, не дуже твердий. Ці листочки, вони такі трошки тверденькі. Він не є такий у мене твердий. А от цей листочок кучерявий, він уже тверденький, але він мені не подобається за рахунок того, що він отакий кучерявий. І я зрозуміла, що не так страшний вовк, як його малюють, що орхідейка ця також хоче і вологи нормальної, і хоче все так, як кожна орхідейка. Все в норму. І я вже почала уже цю орхідейку проливати, і купати, і душувати, і оприскувати. Я бачу, що орхідейці це сподобалося. Вона прийшла у мене в наклоненому вигляді. Така була нещасна ця орхідея, що Я не думала, що вона у мене відійде і що вона буде жити. І вона отак у мене, я її прив'язала, от є садова така жилка, і я тією жилкою такою стрічкою прив'язала, щоб вона мені трималася, бо вона падала. Така конструкція, я робила цю конструкцію разом з вами, тому що орхідейка почала пускати корінчики від шиї. І я хотіла, щоб вона йшла у ґрунт. Ця сторона корінчиків пішла у ґрунт, видно, корінчики йдуть по стакану туди. Це був одноразовий стаканчик. А ці корінчики ще відростали і, дивлюся, закуклили свої корінчики на час цвітіння. Один розкуклює, другий закуклює. Орхідея хоче, щоб її, бачу, оприскувати. Не так полив, як оприскувати. Багато оприскувати. І вони тоді стають гарні. Почала заправляти ці корінчики. Одні корінчики пішли в ґрунт, тут видно навіть по стаканчику, що вони йдуть туди. Одні вже пішли. От тут видно, корінці пішли. Вже щось трошки мені цей стаканчик поміг, що я його розрізала і давала, і кокосове волокно дала зверху, щоб мені було краще і оприскувати, і вологу, щоб тримало. І оця красота у мене розквітла. Розквітла такими кольорами сонечка, яке ми любимо. Дуже така акуратна орхідейка. Губка така її теж сонячна. Білий центр такий дуже виблискує, як ліхтар всередині світиться. І дуже гарна її форма квітки. Вона має такі, як защіпчики. Так, також покажу другу квіточку. Вона таки має, як ще по собі, як веснянки. Трошки така, як канапата вона є. Ну, квітка безподобна. Сама воскова. Дуже вона гарна.
І досить довго вона тримає своє цвітіння. Так вона у мене стоїть. Я її не дуже часто поливаю. Я в основному вже беру її в ванну, продушувала, ґрунт намочився, стік, і я її далі кладу на полицю. Отакий для неї у мене полив. І бачу, що їй так подобається. Листки сполокала, промила, нічим не, на, не мащу, не натираю. І вона собі отак ростить. Мені це подобається, тому що вже, принаймні, вже є якийсь результат, вже починають і корінці від шиї лізти. І вже другий раз вона зацвіла. Першим було куповане цвітіння, а оце у неї друге цвітіння, яким вона цвіте у мене. Ну, колекцію вона прикрашає. Це, це такий сорт, що дійсності гарний сорт. І маленька, багато місця вона не займає. Це плюс у цьому її є. Листочки її не є великі, такі, як долоня моя. І в цьому вона має свій плюс. Один від одного листочок далеко, це дуже добре, що далеко, бо тому що дуже гарно провітрюються і пазухи, так як я оприскую, це ця орхідейка у мене квітує у колекції. Вона вже повністю розпустилася, і я вже вам її покажу повний такий розпуск. Милота, ну що, що скажеш? Тут, тут нічого не скажеш, бо тому що це така красота, що, ну, в дійсності красота неймовірна. Отак дивишся на квіточку і, і милуєшся кожною квіточкою. Як таке творіння безподобне радує душу. Неземна красота просто. І з цим я ділюся з вами. І хто має Лас-Вегас, поливайте, не бійтеся їх поливати, а ще краще їх оприскуйте, і би у вас не були отакі кучеряві листки. Ділюся цією інформацією з вами, бо у мене кучеряві. Я вже пробувала їх і виправляти. Думаю, може я би їх якось і виправила, щоб він отак. Бо коли є так, що листочки втрачають тургор свій, то я можу вирівняти листочок, щоб він не було, не був такий, як вушка спаніеля. А я пробувала оцей вирівнювати. Ну і не знаю, не, ще поки що не, не додумалася, до якої конструкції мені тут додатися, і ще руки не дійшли, щоб оцей листок вирівняти.
Так що оприскуйте, поливайте, і вона має такий трошки слід на листях від водички, від крапельок водички. От такою інформацією сьогодні хотіла з вами поділитися насчет оцієї орхідейки і показати, яка красота на чотири бутончики у мене зацвіла. Буду надіятися, що ще далі буде мені дорощувати, поки що ще немає нічого. Поки що радує чотирма бутонами. Ну, але я дякую і за це, бо після тепличних цвітінь то орхідеї дуже довго не зацвітають. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Дуже приємно мені читати ваші коментарі. Всім мирного неба, Божого благословіння. Будьте всі здорові! Всім гарного дня!